Як запустити рекламу, щоб отримати більше лідів? У цьому ролику я розкажу, що саме треба робити, щоб отримати більше лідів за той же самий бюджет. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Цей ролик в першу чергу підійде для тих, хто вже запускає рекламу, але не знає, як отримати більше лідів. І думаю, мої рекомендації допоможуть вам зробити вашу реклам, рекламну кампанію трішечки краще. Давайте ми почнемо з найменш важливішого, на що потрібно звертати увагу, коли ми налаштовуємо рекламу, це, власне, самі налаштування рекламної кампанії. В першу чергу ми повинні розуміти, що ми вносимо в слово налаштування реклами. Тут я маю на увазі те, це конкретно які саме налаштування ми робимо. Наприклад, це там які інтереси в нашій аудиторії, на яких вона плейсментах і так далі. Це в першу чергу важливо, але це є, на мою думку, саме останнє, на що ми звертаємо увагу. І коли ми запускаємо рекламу перший раз, я рекомендую сильно не бавитися з цими налаштуваннями, а робити максимально широку аудиторію. Чому? Тому що коли ми запускаємо рекламу, ми даємо Фейсбуку таку якби установку, що нам треба. І іноді ми можемо бути просто необ'єктивні в наших словах, в наших думках і вказати абсолютно не ту аудиторію, яка по факту хоче купити наш продукт. І тим самим ми обмежуємо нашу рекламну кампанію і не даємо їй оптимізуватись правильно і знайти правильну аудиторію. Через це я рекомендую, коли вас, щоб отримати більше лідів, вам потрібно не бавитись в сегментацію, а навпаки зробити широку аудиторію, а Facebook сам знайде все, що нам потрібно. Друге, на що треба звернути увагу, якщо у вас мало лідів і їх потрібно більше, це саме куди ви ведете ваш трафік. Це є сайт, це є Інстаграм, це якийсь інший е- напрямок, наприклад, Директ тощо. Тобто вам потрібно подумати шлях вашого клієнта до вашої, як кажемо, завітної цілі. Якщо ваша ціль, наприклад, продаж якогось товару, а ви ведете просто на Інстаграм, і ви повинні розуміти, що ви додаєте складність вашому клієнту у вашу, ну, у пошуку потрібного вам товару. Тобто, якщо, наприклад, ви рекламуєте якийсь конкретний продукт, але не ведете конкретно на нього, а на щось інакше, то з великою ймовірністю ви просто не отримаєте цю заявку. Або ви просто ведете, наприклад, не туди. Ви, наприклад, хочете, щоб вам писали в Директ, а ви ведете, наприклад, просто в трафік Інстаграм. Ну, і по такому принципу, власне, ми можемо просто вести не туди, і цей шлях клієнта обов'язково треба продумати, щоб розуміти, щоб збільшити якість взаємодії вашого клієнта з вашою рекламою. Третє по списку, на що треба звернути увагу, щоб отримати більше лідів, це є конкуренти і конкурентність. Тобто вам потрібно проаналізувати, що роблять ваші конкуренти. І якщо ваші конкуренти, наприклад, демпінгують вас ціною, ви повинні розуміти, що вам потрібно якось з цим конкурувати і розуміти, як це обіграти і зробити так, щоб люди звернулись саме до вас. Ось це все я говорю не просто так, тому що з своєї, свого досвіду я знаю, що якщо у вас немає якихось, якоїсь очевидної переваги для клієнта, ви просто не зможете конкурувати. Наступне по важливості, що я вважаю, просто без чого нереально зробити, нереально покращити результати в вашій рекламі, це є рекламні макети. Це є в першу чергу і дизайн цих макетів, це є і зміст цих макетів, що на них зображено, і те, наскільки вони передають, власне, суть то, що ми показуємо. Ось, наприклад, якщо ви рекламуєте умовно бетон, а показуєте щось інакше, наприклад, якийсь там пляж на морі, то зрозуміло, що толку з тої реклами не буде, оскільки то, що ви показуєте, і то, що ви хочете, будуть мати дуже сильну розбіжність. Люди не будуть розуміти, що ви продаєте. Також з макетів я можу відмітити помилку, це коли ми довго починаємо, довго ведемо клієнта до суті. Тобто, якщо в перших декілька секунд людина не розуміє, що потрібно, що їй пропонується, то ви просто не зможете її продати нормально, тому що кількість оцих людей буде меншою, які просто будуть додивлятися ваш ролик до кінця і вже зрозуміють. І тому вам потрібно якби в макетах, одна ж також з рекомендацій, це просто зразу починати з суті. Наприклад, якщо ви продаєте послугу, ви зразу говорите про цю послугу. Якщо ви, ну, або про послугу, або про її проблему. І найважливіше, на мою думку, на що потрібно, що потрібно змінювати або робити, щоб отримати більше лідів, це є ваш офер. Саме так, це те, що ви пропонуєте. Це ваша або акційна пропозиція, або просто якась пропозиція. На мою думку, саме офер зараз вирішує кількість, скільки лідів ви отримуєте, по якій ціні і наскільки вони будуть якісні. Наведу також простий приклад, так як я люблю все наводити на прикладах, щоб вам було зрозуміліше. Наприклад, є у нас доставка, і в нас є два різних офери. Наприклад, на першому офері просто, наприклад, ми пропонуємо просто якусь пропозицію, а в другій пропозиції, в другій рекламі ми пропонуємо, наприклад, щось у подарунок. Наприклад, там соус у подарунок до піци, чи там в нас безкоштовна доставка нашого товару. І от коли людина, дивлячись на першу рекламу і на другу рекламу, бачить, що там просто якась ціна знижка, а там пропонується, наприклад, вигідніша, набагато очевидно вигідна пропозиція, там, наприклад, де щось дається в подарунок, чи дається просто якийсь е, ем, ну, безкоштовна доставка, то людина буде користуватися другим варіантом, бо він для неї є очевидний. Тобто офер буде працювати краще, і лідів Facebook вам буде давати набагато більше за той же самий бюджет, який би ми відкручували. Давайте тепер підсумуємо, щоб отримати більше лідів, нам потрібно думати над налаштуваннями нашої реклами, дивитися, куди ведеться реклама, слідкувати за конкурентами, продумувати макети і обов'язково обдумувати офер. Тобто ці всі дії, вони є комплексні, і якщо до них всіх підійти комплексно і під все грамотно продумати, ви зможете зробити таку рекламну кампанію, яка буде давати ліди по дуже-дуже хорошій ціні. І навіть в плані не то, що ціні, вона буде ефективною з точки зору окупності цієї реклами. Е, надіюся, що цей ролик був корисний для вас. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо відео було корисне. І не забувайте слідкувати за виходом нових роликів. Якщо вас цікавлять ще ось ці ролики, можете подивитись їх.